Слава Богу, е, сьогодні хресний хід у нас почався з того, що ми ночували в Медині. <clears throat> Батька нас, який духовник е, хресного, хресної ходи, сказав, що з вечора, що маршрут не міняється, що в нього питав. Зранку він, коли збиралися о п'ятій годині, каже, я не думав, що я це скажу, але наш маршрут міняється. Ми на Вишневець не йдемо. Багато е, вже хто чув. Ну, ми, наприклад, не чули, пізніше почули, що там е, збираються нас зустрічати, у нас хресний хід, от, як говориться, з дрікольями, і там чи з вилами, чи з чим. Ну, взагалі, розвернулися назад ми в Медині з поля, е, вернулися десь півтора кілометра, е, перед лісом повернули направо, е, щоб обійти Вишневець і вийти на Покаянну гору. От. По дорозі ми, е, йдучи полями, прийшли до одного села. <clears throat> Громада села вийшла, ну, там було, була поліція, була громада села, і було, ну, чоловік десь, може, десять, там жінки в основному, там і чоловіки. І там всі зупинилися, хресний хід іде так: спочатку йдуть ікони, потім йдуть колясочки, потім малі хрести, потім великий цей хрест іде. От. Ми зупинилися, стояли там на коліна кілька разів ставали, молилися сльозно, от, псалми читали, ну, щоб розрішилося, але так була воля Господня. Ми розвернулися, <clears throat> пішли в зворотньому напрямку, але це поле ми пройшли, це поле ми пройшли, вже не звертали повністю до Медина, а пройшли далі, щоб обійти, обійти це село. Вот. І нам, нас там також зустрічали молодики, ну десь чоловік сім хлопців, але ми люди мирні, ми ні з ким в конфлікт вступати не хотіли. Получається, ікони зупинилися, хрести почали йти рядом. Коли підійшли, супроводжуючий ікон сказав: Христа розіп'яли, нам нема чого боятися, і через поле. Ми пішли через поле, обійшли, вони перебігли, там такий поворот іде. Поворот, і, здається, газовий такий розпределитель. Вот. Вони обійшли з другої сторони, але там хлопці вийшли, вже розмовляли з ними, там поліція була. Тобто, ну, така провокація була, але до бійки не дійшло. Далі ми йшли полем, довго йшли. Один був привал, <clears throat> десь хвилин п'ятнадцять. Вот. Йшли полем до, получається, траси, яка, як виходиш, веде направо на Вишневець, яка цей, на Тернопіль веде. Вот. І там теж, ну, була поліція. Вот. Нам е, предложили, щоб ми сіли в автобуси і поїхали, але ми не хотіли, тому що це хресна, хресна хода. Ми молимося, щоб на цій землі не було нічого поганого. Ісусу Христу молимося, який у нас один. Вот. Ну, взагалі, ми вийшли, підняли ікони, люди вверх. Деякі люди виїхали, роздавали там їжу, банани, такі булочки. Підняли ікону і пішли, пішли вперед. Пройшли, вийшли на трасу, пішли направо. Пройшли десь, ну, може, метрів п'ятсот-шістсот, зупинилися. Цей, що супроводжує ікони, зупинив, сказав, що не треба йти, треба сісти і доїхати до Збаража. Вот. Але це все-таки хресний хід, вот, і це бого, дуже богоугодне діло. Тому <clears throat> ми вирішили все ж таки змінити знову маршрут хресної ходи. Розвернулися всі, вже е, йшли вперед хрести малі, потім е, великий хрест йшов, тому що е, ікони несуть жінки. Жінки, там колясочки, ну це не захищені. Тому вперед, а хрест він важкий, його несуть чоловіки. Як кажуть, що ми сепари, бо чоловіки крепкі, його просто слабенькі не понесуть, тому несуть крепкі. Вот. Такі молитвенники. І ми пройшли цей виход з поля, пішли далі, повернули направо в сторону Покаянної гори. І там, як ми лише повернули, була якась бригада, щось таке. І стояло десь зо п'ять чоловіків, ну, таких сорок-п'ятдесят років. І у одного з них був здоровенний дрин, здається, квадратний. І він просто підходить, і там ці чоловіки, що несли малий хрест, підходить і цим дрином просто по голові б'є одного з хрестоходців. Вот. І потім кілька чоловік відео, а рядом стояв поліцейський, і йому кажуть, що ви, та ж це, це людей трогають, ну, а він просто знімав на телефон. Ну, це Бог йому суддя. Вот. Потім, як ішли, виходить, ми йшли там з хором за Великим Хрестом по асфальту, така була стежка з крові з водою, ну, цьому хлопчині поливали на голову воду, щось приложили. Вот. А кілька хлопців, десь троє, вони схопили цю палку, палицю, і е, вони відвели, так, щоб цей більше нічого не міг зробити. Е, ні, ніякого, ніхто йому там по голові не давав, нічого не робив. Ми пішли далі. Я не знаю, що з цією палкою було. Загубилися якісь капці, якась кепка загубилася, ми пішли далі. Потім, ідучи по полю, <clears throat> дуже вже зморені, така дуже негатив великий був.
Попри нас проїхало кілька поліцейських машин та бусики, спринтери, спринтери з надписю «Поліція» і, здається, два автозаки. От, вони нас проїхали, потім ми зробили привал, набрати води, бо дуже втомилися. Одній жінці, ну, то, що я бачив, то погано стало, знепритомніла. От. Ну, від напруження нервового також. <clears throat> От. Набрали води, встали, пішли далі. І в полі нас зустрічала поліція і намагалася заборонити нам іти далі. От. Уже проходячи, побачив, що там були молодики в балаклавах, от, в чорних таких костюмах, балаклавах. От. Сказали нам: ідіть направо. От. Уже ми там буквально два, дві, два кроки зробили, сказали, що це не туди, Почаїв в ту сторону. І знову Христос Воскресе, почали співати тропарь Воскресінню Христову, підняли ікони і пішли, і пройшли. Бачив я, що кілька, там якийсь чоловік, когось почали хапати в сторони, ми почали молитися громко дуже і пройшли. І потім що? Потім, в принципі, ми вже проходячи через село, получається, дорога йшла налі, якось наліво там, я не пам'ятаю, що це за село, ми пішли вниз, якби до лісу. Вот, бачив, вверху цей автозак стояв, поліція вже нас не трогала. Періодично нас, коли йшли через села, Рено супроводжувало впереді. Вот, і, в принципі, нам вже не перешкоджало йти. Вот, ми дійшли до <clears throat> якась там річушка така починається, і гора, в поле дорога йде. Вот, зупинилися, там ставок потім далі. Вот, перепочили, води набрали, вот, взяли поїсти і далі вже пішли хресною ходою. Ну, зустрічалися на поліцейські машини, але нам більше не перешкоджали вже. Ми спокійно йшли, може побачили, що ми нічого, що ми мирні люди і ми молимося Ісусу Христу. Були, хочу сказати, <clears throat> по селам таке незвичне відчуття. Ідемо, одна жінка знімає на телефон, каже, що ж ви молитесь, вони вбивають наших дітей. От, ми кажемо, хто вбиває? Ісус. Ми йдемо, співаємо Ісусову молитву. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Вони вбивають наших дітей, незрозуміло. Інші, йдемо далі, жінки стають, просто сльози течуть з очей, встають під хрест, слава Богу, що ви дійшли. Тобто розділення таке в людях стало просто на рівному місці. Одні чуть не плюють, на телефони знімають, інші плачуть, на коліна стають перед святинями, моляться. На жаль, отак.
Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воскресе! Воистину воскресе! Воистину воскресе!
А скажіть, будь ласка, скільки зайвих кілометрів ви сьогодні пройшли?
<laughs> Зайвих.
Ну, через те, що ви вас вертали, да.
Зайвих, е, зайвих ба- багато. Я навіть не знаю, якщо зайвих, ну, дуже багато, дуже багато втомилися, але я хочу сказати, що е, це, як е, молитва все-таки, все ж таки тримає.
Десь за тридцять, мабуть.
Е, міня, мо- міняли молитви, акафісти читали, і, чесно кажучи, я би так ніколи, я би так ніколи в житті не пройшов багато в такому повсякденному житті. Там. Ну, я думаю, загалом ми пройшли десь, ну, наверно, кілометрів сорок-п'ятдесят, я думаю, десь так. В повсякденному житті пройти це просто е, щось, е, ну, е, нормально, <laughs> людина не може так просто пройти. Є спортсмени, які йдуть, якщо йдуть без молитви, вони просто сходять з маршрута. А тут жінки, жіночки, ви б бачили цих жінок шістдесят-сімдесят років, сімдесят п'ять з колясками, діти є годовалі, вони несуть, люди моляться, моляться, щоб Господь е, помилував нас. Вот, молитвами. І е, просто їм видно, що Богородиця і Господь підтримує цих людей, підтримує. І це, ну, нереально. Просто людині, людина сама по собі, вона не може пройти отак от сходу. Ви, якщо вирвати його з машини, з офіса вирвати, він сходу не зможе пройти в день тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят кілометрів. А тут Господь так дає, що е, люди, старі жінки йдуть ря-, е, рядом з нами, йде жіночка згорблена е, з сумочкою, Лариса, здається, її звати, йде впереді, темп неймовірний був, просто вже захекувались, я вже захекався, вона йде, я їй заздрю. От. І так що тут е, в-, возраст взагалі не, не грає ролі. Жінки і перемотані ноги, і такі володарі йдуть, і все, з молитвою, і не звертаючи, уповаючи на Господа, і все, і доходять. Так що слава Богу, слава Богу.